Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру з довжелезною назвою РА. Локалізацію настільної гри РА видавництвом Планета Ігор. І це в нас класична вже настільна гра. В їй більше двадцяти років, і вона багато разів перевидавалася, але зараз видана в бомбезному дизайні. Це настільна гра від автора Райнера Кніція, дуже відомого геймдизайнера. І це в нас такий чистий аукціон. Повноцінна гра, основна механіка якої це, власне, аукціон. Але тут з бомбезними компонентами і в сеттінгу стародавнього Єгипту. Давайте я вам покажу правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Це в нас стартовий розклад гри на трьох гравців. Настолка ця грається в нас від двох до п'яти, і насправді хочу вам сказати, що вона цікаво грається на будь-яку кількість гравців. Але, звичайно, так як це аукціон, то е, більше гравців роблять її тільки цікавішою. Те, що ви робите, це виставляєте оцю штуку на певну кількість гравців, яка вказана тут прямо на полі. Викладаєте сюди оцю штуку зеленою штукою догори. Це перша фаза, значить, сюди викладаєте одиницю. І в залежності від кількості гравців, кожен отримує певні планшети, тут дуже зручні позначки і певний набір оцих маркерів, якими ви будете голосувати. Для різної кількості гравців ці маркери різні. Також на початку кожен отримує десять переможних балів, для того, щоб вам було що втрачати. І усі плитки цієї гри ви кладете оцей величезний мішок, він прям тяжкий. Якщо бачите, там їх прям багато. Тепер цю настолку ви граєте протягом трьох фаз. Наприкінці кожної фази відбувається підрахунок балів, і наприкінці гри, у кого буде більше переможних балів, той перемагає. В нас, ось ви бачите, планшет, і ті тайли, що будуть викладатися ось тут, є позначка, вони будуть підраховуватися тільки наприкінці гри. Ті тайли, що тут і тут, вони підраховуються кожну фазу і залишаються, а усі тайли справа від вашого планшету, вони кожну фазу підраховуються, а потім прибираються. Першим ходить гравець, у якого сонячний диск з найбільшим значенням. В цьому випадку ось цей гравець з цифрою тринадцять. У свій хід те, що ви можете зробити, це або дістати плитку з цього мішечка і викласти її всередину, або взяти оцю величезну штуку і таким чином почати аукціон, або якщо у вас є спеціальна плитка Бога, ви можете її обміняти. Давайте ось цей гравець викладає перший тайл. Він його викладає сюди, це тайл фараона. Зараз я розповім вам, як працює аукціон, а потім вже буду розповідати, що роблять різні тайли. Тепер мій хід, і я можу або почати аукціон, або викласти тайл. Я викладаю тайл, і цей гравець може або викласти тайл, або почати аукціон. Він бере ось викладає тайл. Тепер цей гравець також викладає тайл. Я в свій хід дивлюсь на це і думаю, що мені це потрібно, тому я починаю аукціон. Я беру цю штуку і оголошую аукціон.
Тепер, починаючи зліва від мене, всі гравці можуть поставити по одній ставці. Наприклад, цей гравець, він ставить сім. Цей гравець пасує, і я, той гравець, що почав аукціон, ставлю останню ставку. Наприклад, я ставлю дев'ять, щоб його виграти. Ті гравці, що програли, вони повертають свої сонячні диски. Я свій сонячний диск обмінюю на той диск, що в центрі, тобто на початку це невигідно. І той, що отримав, то я його перевернутим вкладаю в себе на планшеті. Таким чином він в мене використаний, і я зможу максимум ще три ставки в цей раунд виграти. А ось ці всі штуки я собі забираю і викладаю собі в певні ось сюди пази. Кожну на своє місце. Тепер, так як я починав аукціон, наступний гравець ходить. Він витягає плитку. Тепер наступний гравець ходить, і він витягає плитку ра. Це означає, що автоматично почнеться новий аукціон. Він отримує цю штуку. Цей корабель рухається на один вперед. І тепер, починаючи з мене, можемо ставити ставки. Я нічого не ставлю, я пасую, цей гравець ставить чотири, а цей гравець ставить п'ять, перебиває цього гравця чотири, забирає собі дев'ятку перевернуту, викладає п'ятірку в центр і забирає собі оцей один тайл, а оцей тайл раз кидається. Тобто в нас є вже дві можливості, щоб почався аукціон. Або коли ви берете самі оцю штуку в свій хід, або коли виходить тайл ра. Але при цьому тайл ра рухається корабель. Причому, коли ви починаєте аукціон, то ви будете зобов'язані поставити ставку. Тобто ви не можете змусити, змусити когось іншого купувати погані плитки. Але якщо ж гра вас змусила е, почати аукціон або через плитку ра, або через те, що усе заповнено, то ви не зобов'язані ставити ставку, навіть якщо у вас є оця величезна штука. Також, якщо повністю після вашого ходу буде заповнений оцей трек, тобто куди будуть викладатися оці плитки різноманітні, то також автоматично починається аукціон. І так ви граєте, граєте в цей аукціон до тих пір, поки або ви усі не перевернете свої власні сонячні диски, і останній гравець буде з одним сонячним диском сам робити ходи. Тому що коли у вас перевернуті всі, ви пропускаєте свої ходи в цю фазу. Або якщо цей корабель дійде до самого кінця, то це також кінець фази. Давайте я ще вам покажу декілька ходів, а потім вже розкажу, що роблять різноманітні плитки. Так, в нас цей переміг, тепер я ходжу. Так, тепер цей ходить. Тепер цей ходить. Тепер я ходжу. Тепер цей ходить. Блін, круто вже. Я думаю, що цей може вже хоче хотіти почати аукціон. І він бере, і він каже, я почну аукціон. Я дивлюся, що тут все дорого, але все рівно можу поставити дванадцять. Цей гравець пасує, бо він не може мене перебити. Але цей виставляє тринадцять, я забираю, він тринадцять обмінює на п'ять. І забирає собі усі ці плитки. І виставляє поруч зі своїм планшетом.
Тепер давайте покажу, як працюють оці плитки, що вони приносять і які бувають. Тож, які в нас бувають плитки? Перші в нас є монументи, і вони приносять переможні бали тільки на самому кінці гри. Ви тут збираєте сети. три, чотири або п'ять однакових монументів приносять п'ять, десять і п'ятнадцять балів відповідно. Якщо ви зібрали сім різних монументів, це буде десять переможних балів, а якщо всі вісім, то це буде п'ятнадцять переможних балів. Тобто тут ви збираєте сети однакових та різних монументів. Плитки фараонів, ви їх дивитеся між всіма гравцями. Той, в кого їх найбільше, отримує плюс п'ять балів, в кого їх найменше, втрачає два переможних бали. Це в нас плитки Нілу, вони самі по собі нічого не приносять, а якщо у вас є в цей раунд, в цю фазу, коли ви їх підраховуєте, хоча б одна плитка повені, то кожна з цих плиток Нілу приносить вам один переможний бал. Тут у нас є плитки Бога, вони наприкінці раунду приносять по два переможних бали, але ви у свій хід можете замість того, щоб робити дію аукціону або витягати плитку, можете одну з цих плиток поміняти на одну з відкритих, що вже лежать в центрі столу. Тут є в нас плитка з монетками, вона просто приносить три переможних бали. Тут є в нас плитки з мужиками різноманітними, це в нас різні професії, і чим більше різноманітних ви зберете в раунд, тим більше вони приносять переможних балів, але якщо ви жодного працівника собі не берете, то це поганий менеджмент, і ви отримуєте мінус п'ять переможних балів. І жетони повені, вони більше вам потрібні для того, щоб отримувати е, переможні бали за повінь. Ще на них зображений символ, який мені нагадує Twin Peaks. І також ви отримуєте по одному переможному балу за кожний жетон повені, що у вас тут лежить. І тут є погані тайли, про які я вам не сказав. Тут є різноманітні жетони катастроф, які, коли ви їх отримуєте, скидають вам якісь з ваших плиток. Ви зобов'язані їх взяти, якщо ви виграли в аукціоні, і зобов'язані виконати їх ефект. І наприкінці раунду усі оці тайли скидаються. Ви перегортаєте усі свої сонячні диски. Цей жетончик перегортається новою фазою, другою фазою догори. Після другої фази він прибирається. Так ви граєте три фази. Наприкінці гри ви підраховуєте ще раз, як зазвичай, переможні бали, плюс ви отримуєте переможні бали за монументи, і також ви рахуєте суму на ваших оцих сонячних дисках. В кого буде сума найбільша, той отримує плюс п'ять переможних балів, в кого найменше мінус п'ять переможних балів. Причому цікаво, що і на початку партії ця сума у вас не дуже рівна. Насправді це й усі правила. Це насправді досить проста гра. Все, що ви робите в свій хід, це або ви вставляєте в плитку, або автоматично починається аукціон, або ви починаєте аукціон, іноді ви можете поміняти там плитку. І ви збираєте ці плитки і рубитеся в дуже простий аукціон. В кожному аукціоні цей аукціон відкритий, в кожному аукціоні у вас тільки одна ставка, тобто це дуже швидко плинає. Ось такі в ній правила. По компонентах це щось неймовірне. Ця гра бомбезно виглядає. Це нове оформлення дійсно придає грі шарму. Тут величезна ця штука слідує. Оці приколи дерев'яні у вас, вони прям величезні. Плитки гарні, це величезний мішок для них чудовий.
Класно це все, але те, що у вас фішка для голосування, для того, щоб починати аукціон, оця величезна, це усіх приваблює, просто, ну, ну подивіться, блін, це прям шматок дерева. Кайф. Це прям дуже-дуже гарна і приваблива настільна гра. Тепер щодо моїх вражень. За темою тут все ж таки це абстрактна гра. Ви це реально, ви граєте там якийсь е, аукціон, купуєте різноманітні штуки. Тут мінімум теми, але загальне оформлення, оце єгипетське, воно додає шарму свого і приємно, граючи в це, ставити на фон якусь єгипетську музику, наприклад. Я ось використовую для цього сайт Melodice. Про це я розповідав у відео, як підбирати музику для рольових та настільних ігор. Це відео буде в описі до цього відео. За геймплеєм. Це досить проста гра, і в неї можна посадити новачків. І при цьому вона виглядає як повноцінна така настолка, і в ній здається, що може бути багатько правил на початку, але вона дуже проста, її легко пояснити, вона швидко грається, реально, ну, це гра на півгодинки, годинку. Навіть перший раз, коли граєте, вона швидко плинає. І усім вона зрозуміла, проста, але при цьому тут купа є різноманітних рішень, захоплюючих, тому що ви хочете якісь певні тайли, але при цьому ви повинні враховувати, що ви ж будете отримувати цю штуку зсередини. І якщо там низька цифра один, ви не хочете отримувати. При цьому там є оці е, тайли з катастрофами. Причому ви хочете першим почати аукціон, тому що тоді ваше слово буде останнім, і це круто. Але при цьому ви хочете докласти додаткові плитки, щоб більше виграти в цей аукціон. Рішення ви весь час отримуєте. При цьому flow партії різний, тому що ви дивитеся, що хто збирає, і вже там під час третьої фази ви більше е, розумієте, хто в що, в яку сферу направляється. І це офігенно. Коротше, я вважаю, що це офігенська гра. Е, тут вона, вона дуже проста, тобто не можна сказати, що це, знаєте, повноцінна настолка, якась велика для великої компанії, і на яку буде там збиратися. Але як ось для новачків якась гра, але пограти компанію щось простіше, ніж інші ігри. І це можна зрозуміти хоча б по тому, що цій грі вже більше двадцяти років і вона досить перевидається. Коротше, точно я вам рекомендую настільну гру «Ра», якщо вас цікавить єгипетська тема або хороші аукціони. І, як зазвичай наприкінці відео, я пораджу вам дві настільних гри. Перша настільна гра також настільна гра аукціон, і також цікавенна, і також від автора Райнера Кніції. Це настільна гра «Вище суспільство». Цікавезний аукціон, де ви граєте за мажорів, що витрачають бабки за те, щоб купувати собі бали престижу. Але проблема в тому, що якщо витратите всі свої грошики, то ви перестаєте бути мажором, виключаєтеся з клубу мажорів, і тому вам потрібно накупати бали престижу, але не таким чином, щоб мати менше усіх інших грошей. Також цікавезний аукціон.
А якщо ж вас більше цікавить саме єгипетська тематика, то придивіться до настільної гри Анкх Боги Єгипту, величезної такої масштабної настолки у єгипетському сеттінгу, де ви граєте, власне, за богів стародавнього Єгипту, які там мочаться один з одним і борються за прихильність, власне, людей. Тому що в цій грі ви граєте за богів, які хочуть панувати над Єгиптом, а для цього їм потрібні послідовники. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і виставляйте найкращі бали свої цьому відео у вигляді ваших лайкосиків. І спокійної вам та нудної ночі!